Піджаримо скатика. Акули я вже наїлася, тому давайте будемо зараз знущатися над скатом. <laughs> Виробник у нас ось такий Нігель. Скільки він коштував мені? Ну і що це? Коротше, оцей замерший кусень коштував мені майже 500 гривень. Скільки у нас тут, яка вага? Ну тут льоду більше, бачите? Так, поки мій скат розморожується. Сьогодні я зробила по-хитрому, люди. Я сьогодні ще купила собі сільодину ось таку, варю пюрешечку, бо якщо скат не вийде, то я хоч не буду голодна, хоч оселедець з'їм. До речі, дуже класний оселедець. Veil Group називається, преміум, ось такий. Я його в метро постійно купую, люди. Це просто нереально смачний оселедець. Не солоний, приємний смак. І ще й може інколи попастися вам там ікра або молочко. Це взагалі скарб, люди. Тому, якщо хто любить оселедець, беріть оцей, пробуйте. Такий бомбовий. А ну буде сьогодні молочко чи ікра? Я так хочу. Молочко. Я, до речі, молочко більше люблю. А ви що більше любите? Ікру чи молочко? Дивіться. Боже, ну це ж. Так, хватить, бо я зараз нажруся. А скат хто їсти буде. Він у мене розмерзся нарешті. Ось дивіться, ось такий він гарненький. Дуже в нього такий цікавий візерунок на м'ясі. Дивіться. Пахне він дуже класно. Запахів сторонніх взагалі немає. Дуже цікаво буде спробувати. Хто пробував уже ската, кажіть, це смачно чи ні, бо я вже боюсь, що в мене вийде. Я так розумію, що мені треба кляр для нього, правильно? Це як риба йде. Давайте кляр. Беремо яйця. Посолимо. Блін, а муки то в мене нема, люди, зовсім трошки. Будемо старатися робити все максимально економно. Оце все, що є в мене з муки. В сковорідочку наливаємо масло, олію, олію. Сковорідочка наша гріється, а тут, дивіться, картопелька моя вариться. А як зразу? Треба мука, яйце, мука ж, правильно? Чи яйце, мука, мука? Мука, яйце, мука. Давайте мука, яйце, мука. Це якось, по-моєму, більш логічно, так чи ні? Ну, пахне рибкою якоюсь він. Дуже гарно.
Так. І ще раз мука, правильно? Чи неправильно? І на сковорідочку. На третій в мене муки не вистачить, блін. Ну, хоч трошки, щоб рибка не прилипала до сковорідки. Думаю, буде нормально. Все, наче так. Оп. Ну, давайте будемо пробувати перевертати. Що тут? О, ще й нічого. Скатик уже майже дожарюється, люди. Мене дуже здивував його запах. Він дуже схожий на рибку по запаху. І я надіюся, що він буде дуже смачненький. Пюрешечка. Оселедчик на всякий випадок. <laughs> І ось дивіться, ось такий гарний, дуже пахучий шмат. Кого це я готую, блін? Ската. О, гаряча. Кісточки. Ой. Кісточки. Але це більше не на кісточки, а на якісь хрящі схоже, знаєте? Може, їх можна їсти? Люди, я скату дуже сильно здивована. Це як риба, але ще краще, ніж риба. І буквально хвилин 15 ти його кинув на сковорідку, нічого толком не робив, і він вийшов дуже смачний, дуже соковитий. Трошки ці хрящики, от я вам зараз покажу. А, вони тут по всій довжині ці хрящі йдуть, ви зрозуміли? Ось дивіться, тут по всій довжині йдуть ось такі хрящі. Тобто тут м'ясо от чисто так з хрящами. М'яса тут практично, як виявляється, нема, тут більше з цих хрящів. Його все треба так, мабуть, і вкупі їсти, я так розумію, правильно? Чи неправильно? Ну, не дуже приємно їх їсти, якщо чесно. Воно жується, все нормально, але, мабуть, просто треба звикнути до цього смаку, такого, знаєте, незвичного. Але так, ну, люди, це просто супер. Обов'язково готуйте, пробуйте. Скат – це щось нереальне.